Казав вчора, для того, щоб зранку підігріти ваше авто, щоб ви вже сідали в тепле авто і не витрачали свої кіловати на підігрів, то потрібно, поки що авто стоїть у дворі або біля двору, підключити зарядку. Зараз підключаємо зарядку, підключили. Зараз вона зеленим засвітиться. Все, заряд пішов. Йдемо в авто. Всі ми знаємо, що їхати не можна з підключеним, а завести безпосередньо можна ваше авто. От ми його заводимо. Світло нам не потрібно. Вмикаємо кондиціонер. Виставляємо, припустимо, 24 градуси. Пічку вмикаємо, скажімо так. Можна з кондьором разом. І все. Чекаємо трохи часу, і в авто у вас буде тепло, і заряд не витратиться. Зараз ми бачимо, у нас воно 440 км заряду. Але ця зарядка не буде працювати, якщо у нас заряджена до 100%. Якщо трохи менше, без ніяких питань, заряджається, одночасно нагрівається. Тобі ж не витрачайте кіловати, які вже є, і ви спокійно сідаєте потім в підігріту машину. Якось так. Всім гарного дня!